Хочеш відстрочку? Є новий законопроект, який може врятувати тисячі українців. До Верховної Ради внесено законопроект чотирнадцять нуль тридцять сім, яким пропонується внести зміни до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме, всі ті військовозобов'язані, які будуть надавати житло для тимчасово переміщених осіб в кількості двох чоловік та більше, пропонується, щоб вони також мали підстави для отримання відстрочки. Це вирішить проблеми для тимчасово переміщених осіб, а саме проблему їхнього житла. А люди, які їх прихистять, будуть мати можливість отримати відстрочку. Також в цьому законопроекті пропонується внести зміни, а саме всі громадяни України, які мають право на відстрочку, але належним чином її не оформили, також не можуть бути мобілізованими та не можуть бути доставлені у Т Ц К для проходження В Л К. Тобто людина показує, що в неї є право на відстрочку, та її не можуть мобілізувати. Саме це додатково пропонується внести до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ми – адвокати, які допомагають у таких ситуаціях. Підписуйтесь на наш канал, тут ви дізнаєтесь найважливіше про мобілізацію. І якщо потрібна допомога, звертайтесь до нас.